Голові Миколаївської, так? Жилі Ольгі Володимирівні для вручення Івах Мар'яні Іванівні відповідний сертифікат, це є спеціаліст служби у справах дітей Миколаївської районної державної адміністрації. Просимо передати. Районної ради. Ви ваших спеціалістів переймаєте, забираєте.
Якщо декілька слів, якщо можна, користуючись нагодою, хотів в першу чергу подякувати Асоціації Ради Львівщини, тому що завдяки інформуванню цієї асоціації наш міський голова був на навчанні, який організувала Асоціація Ради Львівщини.
Правильно. Прошу. Розкажіть коротко про відповідну програму.
Це дійсно було, ми отримали інформацію, що можна навчитися, і дійсно було мені доручено міським головою, щоб взяти участь у цьому навчанні. Так сталося, що ми не тільки пройшли навчання, а ще й підготували проект від Новояворівської міської ради на співфінансування встановлення в дитячих садках автоматичного системи регулювання теплопостачання. Щоб не платити великі комунальні послуги в садочку, ми вирішили встановити таку систему. Така система е, достатньо дорога, вона коштує на, на чотири сад, на чотири садочки чотириста тисяч. двісті тисяч ми можемо отримати завдяки цьому е, фонду з підтримки органів місцевого самоврядування. І для того, щоб якісно написати проект, були створені такі курси. Я дякую в першу чергу асоціації, також закликаю всіх голів, заступників голів місцевих рад, керівників більше давати ініціативу молодим, щоб вони могли вчитися і могли потім ці проекти реалізовувати на ваших територіях. Повірте, зараз в бюджеті коштів мало, а це дає змогу такі навчання, такі курси здобувати кошти з поза бюджетного фінансування. Це різноманітні гранти, це різноманітні конкурси, які і обласна рада в тому числі проводить, і інші проводять установи закордонні проекти. Це дає можливість просто, ну, будемо так казати, вчитися і здобувати досвід. І використовуйте студентську молодь. Беріть приклад з міста Львова. Львів дуже активно це впроваджує, такі питання, як стажування студентів, волонтерські команди. Це дає, ну, фактично вам, не маючи коштів на це все, отримувати допомогу від молодих. Дякую ще раз.
Шановні.